Скільки потрібно грошей, щоб правильно стартанути в трейдингу? В цьому відео ми розберемо, як і скільки грошей тобі потрібно на кожному етапі. Тобто більшість трейдерів, щоб ти знав, вони мають різні етапи свого розвитку. Тобто є період, коли ти взагалі з нуля починаєш. Я зараз тобі покажу, як на якому етапі тобі з чим потрібно починати. Давай, от є чотири основні етапи, з якими люди працюють. Тобто, коли ми починаємо взагалі шлях трейдингу, ми самі не знаємо, чого ми не знаємо. Біля нуля потрохи заробляє стабільно прибутково. Більшість з нас, коли ми починаємо е, свій шлях, ми самі не знаємо, чого не знаємо.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Я зараз поясню коротенько, як це працює. Давайте от приклад життя. Вам приклад, коли ви починаєте їздити на автомобілі. От всі, хто з вас то пробував, ви ж спочатку не знаєте, як, наприклад, як машина буде поводити, коли швидко їдете, на поворотах, як в місті їхати, як переключати передачі. Тобто ви на початку не знаєте цього, і ви мусите це вивчити. І погодьтеся, що це неадекватно тільки перший раз сісти в машину і зразу їхати десь на е, велику трасу, гнати сто п'ятдесят двісті, тому подібне. Ми спочатку вивчаємо базу, як працює коробка передач, як нажимати педальки, газ, е, тормоз, правила дорожнього руху. І тільки після цього ми вже е, пробуємо їздити. Те саме з трейдингом. Моя порада до кожного з вас, якщо ви стартуєте з нуля, на початку, доки ви не вивчили, як працює платформа, як ставити стоп-лоси, тейк-профіти, вам не потрібні реальні гроші. Є таке поняття, як демо-рахунок, де ви можете торгувати на віртуальні. Тобто ви можете вивчитись і тоді вже заходити на реальні гроші. Це те саме, представте, от та сама машина. Ви спочатку вивчили, як переключати передачі, ви вивчили правила дорожнього руху, ви пішли хоча б на пару уроків водіння, або вас батько навчив.
Газ ты знаешь где, да? О, блин. Эй, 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 куда ты? Куда ты? Куда ты, бля? Газ отпусти, придурок! Газ отпусти!
Ну, тобто, кого, кожного по-різному. Тільки після цього ви почали самі їздити. Те саме тут. Ви на початку стараєтеся бути от з нуля. Далі, те, що я вам сказав, от наших три етапи, повний нуль. Якщо ви повний нуль, ми починаємо з демо, ми починаємо з, бажано без грошей. Будьте на демо-версії, це моя рекомендація, виходячи з багаторічного досвіду, доки ви перше, як вам сказав, не навчились користуватися платформою, відкривати, закривати трейди, стоп-лоси, тейк-профіти і правильні об'єми. Супер! Якщо ви пройшли цей етап, йдемо далі. Ви вже знаєте базу, але ще торгуєте в мінус. Тобто ви пробували всяке різне, і ви зараз собі задаєте питання, що робити далі. Тут я вам рекомендую сто-двісті доларів. Знов приклад з автомобілем. Ви вивчили правила, ви вивчили, як переключати передачі, але ви ще боїтеся їздити на дорозі з іншими машинами. І що ви робите? Ви їдете на тестовий майданчик на реальній машині з інструктором. І ви спочатку там по колу вчитеся повертати, розвертатися, давати назад, паркуватися. Тобто ви на мінімалках, на мінімальному ризику.
Те саме тут. Ви вивчили базу, візьміть сто доларів. Візьміть зі ста доларів, хоча б попробуйте зробити прибуток. І бажано, коли буде різний ринок, чуть більший проміжок часу. Один трейд – це не результат. Якщо ви там за один трейд щось заробили,
Я работаю в криптовалюте.
це дуже добре, я радий за вас. Но трейдинг – це більше про довгу дистанцію, і якщо ви прибуткові хоча б там декілька місяців, тоді ви можете подумати, щоби заводити додаткові гроші. Друзі, перед тим, як ми продовжимо, хочу сказати, якщо ви хочете стати прибутковими, я прямо зараз вас запрошую на безкоштовний мастер-клас, де ви дізнаєтесь стратегії заробітку на криптовалюті, як правильно це робити. Посилання буде в описі, він безкоштовний, тому реєструйтесь прямо зараз. Дивіться, наступний етап в вашому шляху, коли ви працюєте з об'ємами в трейдингу, ви стаєте прибутковим. Немає різниці, чи ви прибуткові на малих грошах, чи на великих. Але якщо ви стаєте прибутковим, ви вже можете, в принципі, самі вирішувати. Моя задача, щоб ви пам'ятали основне. На початку не ризикуйте, бо більшість новачків мають проблеми, тому що вони ризикують на початку. Це те саме, як машиною. Ви не знаєте, як їхати, виїхали на трасу, що сталося, аварія, розбилися або збили когось. І це тільки через те, що ви не знаєте, як робити правильно. А прямо зараз я запрошую вас подивитися, ось тут, друзі, ви побачите безкоштовний плейлист для новачків. Тут я зібрав сильні теми, які будуть вам корисні. Відкрийте зараз цей плейлист і подивіться, як правильно рахувати ризик-менеджмент, використовувати інструменти. Ці уроки вам допоможуть правильно йти далі.